Однині воєдино зливаються одірвані одна від одної частини України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Це рядки з універсалу директорії У Ен Ер про злуку, який українцям зачитали двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
У дев'ятнадцятому році відбулося символічне об'єднання двох частин уламків двох імперій, які залишилися після в такий вир Першої світової війни, після їх розпаду. Одна частина, ми знаємо, України була в складі Російської імперії, інша частина була в складі Австро-Угорської імперії.
Акт злуки проголосили у Києві на Софіївській площі. двадцять другого січня було оголошено вихідним. З одинадцятої години почались урочистості, молебень, парад українських військ. Наступного дня акт злуки ратифікував Трудовий конгрес, проте повного об'єднання двох частин України так і не відбулося. Історики розходяться в думці, чи вдалося тоді досягнути соборності, проте сходяться в одному – сьогодні Україна нарешті незалежна, а історія нашої держави має стати основним вчителем для усіх нас.
Мало хто знає, на жаль, в підручниках, які виходять, чи в посібниках історичних праць, які виходять про наш Тернопіль останні роки, що рішення про злуку обговорювалось, як кажуть, ну, викристалізовувалось і остаточно було прийнято, власне, в Тернополі. Власне, ще в грудні, двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, газета «Тернопільська підголос» опублікувала таке повідомлення, переговори. Тут був представник Української Народної Республіки Григорій Сидоренко, відомий потім дипломат, де все було обговорено, а лише потім, через переїзд уряд у Станіславів, це було оформлено вже юридично, законодавчо.
Мовою оригіналу про усі ці події говорять документи, зібрані працівниками обласного архіву у виставці «Україна. Один народ, одна держава». У першому розділі представлені документи періоду У Ен Ер.
Це вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Сюди найбільш такими цікавими документами це є заява одного з козаків армії У Ен Ер Хоменка Олександра про вступ до армії У Ен Ер. Також записна книжка козака. Це свого роду паспорт, такий документ, де вносилися усі відомості про вояка, де він служив, в яких боях брав участь, які нагород, якими нагородами був відзначений.
Другий розділ виставки висвітлює період ЗУНР. Серед іншого – звернення до громадян у тогочасних газетах, списки колишніх українських офіцерів та вояків українських армій. Останній розділ – це матеріали періоду злуки українських земель та про святкування Дня Соборності в різні роки.
Представлені документи про амністію колишніх дезертирів, З нагоди, з нагоди прийняття акту злуки українських земель. Усім воякам, які покинули армію, ну, в документі чітко говориться, ті, які не прийшли на, на виклик до війська, ті, які покинули армію, чи іншим чином ухилялися від служби в армії, їм оголошувалася амністія і одночасно призначалася дата, на котру потрібно було прийти у військкомат.
Загалом виставка об'єднала більше півсотні документів і діятиме ще місяць.